Вітаємо, друзі! Сьогодні наш шостий випуск подкасту. Ми присвятили його актуальній темі блокування рахунків за борги. Тож одразу до справи, адже тема доволі цікава. В Україні ухвалили новий закон про те, що тепер картки можуть блокувати за наявності навіть мінімального боргу. Раніше цей борг мав становити принаймні 100 тисяч гривень, а тепер навіть за сотню гривень вашу картку можуть цілком заблокувати. Рахунок боржника заарештовується на підставі документа про арешт коштів. Він надходить до банку від державного або приватного виконавця. Блокування коштів на рахунку не залежить від розміру боргу, як ми вже зазначали, адже мінімальної суми просто немає. Заблокувати картку можуть за несплату комунальних послуг, або штрафів за порушення правил дорожнього руху, або щось у цьому ж дусі. Процедура блокування рахунку використовувалася для стягнення аліментів ще з 2019 року і донині вона застосовується для цієї процедури, але тепер її будуть застосовувати також для блокування рахунків за борги незалежно від їх природи. Автоматизована система виконавчого впровадження дозволяє уникнути розшуку рахунків і додаткової розсилки інформації по різним банкам. Програма автоматично дає запит в усі фінансові організації, і тепер з'явилася можливість арештувати рахунок боржника буквально протягом однієї години. Міністерство юстиції України навіть створило спеціальний єдиний реєстр боржників, в якому потрібно вказати прізвище, ім'я по батькові, дату народження, номер облікової картки платника податків, і після цього на сайті відобразиться вся інформація, яка вас цікавить. Це необхідний і корисний варіант, тому що банк банально не попередить вас, що ваша картка заблокована і, власне, за що вона заблокована, тож для перевірки цілком корисна штука. Ще один варіант – перейти в Дію у розділ «Виконавче впровадження», і там знаходяться дані, хто займається виконанням рішення суду про стягнення обов'язку виплати боргу та, власне, контакти цього виконавця. Після цього потрібно звернутися до нього і попросити зняти арешт із суми у розмірі двох мінімальних зарплат, це близько 13 тисяч гривень. Цю суму ви можете використати для погашення боргу згідно з новими правилами. Після погашення виконавець повинен направити відповідний документ до банку, і ваш рахунок мають розблокувати. У той самий час сам банк не спроможний самостійно зняти арешт зі всієї суми чи його частини, тож тероризувати банківські установи – марна штука. Золотоноші боржники на собі відчули ефект нового впровадження, принаймні про це відзначили в комунальному підприємстві «Міськводоканал». А за словами його директора Сергія Кузнєцова, лише протягом травня 7 боржників повернули підприємству 20 тисяч 200 гривень за водопостачання та водовідведення. Разом з тим ці особи сплатили ще й судовий збір. Чи потрібні такі заходи, можна сперечатися, але наразі загальний борг містян перед водоканалом складає 1,5 мільйона гривень. Тож сплачуйте все вчасно, аби уникнути додаткових проблем. І до зустрічі в нових ефірах.